Юда, 11 заповідь, розділ 7. Рувен Лейбович дуже любив гроші і був із тих євреїв, які завжди десь між. Між вірою і готівкою, між молитвою і підрахунком відсотків, між старим Єрусалимом, де він виріс у лавці свого діда, що міняв перші долари на ліри ще в 70-х, і новим, скляним, де все рахувалось у криптовалюті. Колись він торгував ювеліркою, потім камінням, потім, коротко, телефонами. Обмінник став його тихою гаванню, місцем, де цінні папірці різного номіналу були завжди. Але сьогодні, ще задовго до закриття, лисий підприємець повісив на двері свого обмінника табличку «Closed, no cash». У касі і справді не було що міняти. Залишилися лише 3000 євро, охайно складені в гумку і заховані у боковій кишені портфеля Лейбовича. Чужі гроші вже пішли у світ, а ці – його власна дрібна перемога, про яку не потрібно буде звітувати ані податковій, ані Богові. Додому Рувен не поспішав. Він із насолодою сьорбав каву із білої великої чашки, на якій на івриті було написано «Найкращому татові і дідусеві». І з ентузіазмом скролив смартфон, читаючи останні новини. Двері дзенькнули. Лисий навіть не підвів голови. «Закрито! Грошей нема, завтра зранку». «Де вона?» – відповів різкий чоловічий голос. Рувен підвів очі. У дверях, у білій сорочці й жилеті, зі шкіряним дипломатом у руці стояв Давид Штерн, експерт з антикваріату, з яким вони домовилися ще вдень. Той, хто наполягав на тому, щоб Лейбович хоч всю готівку з каси віддав, але старовинну срібну монету Юди викупив. «Монета», – сказав Давид коротко, його очі горіли. «Вона тут?» «Звісно, тут», – Рувен трохи образився. «Я ж чекаю, ось, як домовлялися». Він розкрив сейф і обережно, двома пальцями, дістав маленьку коробочку, у якій лежала срібна монета, спокійна, як місяць на дні колодязя. Давид швидко відкрив свій дипломат, щоб дістати своє спорядження, узяв срібняк пінцетом і довго розглядав його крізь лупу. «Не може бути. Це просто неможливо», – шепотів він, а на його обличчі з'явився ансамбль радості, шоку і віри в диво. «То це те, що ти думав?» – підморгнув лисий. «А що воно, до речі, таке?»
То неважливо, опанував себе Давид. Ти мені товар, я тобі гроші. 100 тисяч, як і домовлялися. Не дочекавшись відповіді, експерт витягнув пачки грошей з дипломату і посунув до Рувена. Той усміхнувся і простягнув бізнес-партнеру чек, на якому чорним по білому було написано 103 тисячі євро. 103, промовив він невинно. Штерн підняв брови. Ми ж говорили 100. Так, але вони, Лисий кивнув убік, не погоджувалися, а у касі загалом було 103. То я ризикнув, запропонував ва-банк, і моя стратегія спрацювала. Давид коротко зітхнув, дістав із портфеля 3 тисячі зверху і поклав на стіл. Гаразд, 103, тільки швидше. А комісійні, хитро лисо прижмурився Рувен. Давид відрахував ще 3 тисячі євро. І ні копійки більше. Лисий двома руками посунув до себе пачки грошей. Що ж, вона твоя. А якщо вони знову прийдуть обмінювати такі, забирати їх для тебе? Давид уже прямував до виходу, але, почувши це, різко обернувся. Такі ж? А їх не одна? Не одна. У того дядька мішечок із монетами. Не знаю, чи всі вони такі самі, але те, що є і інші, я впевнений. Дай мені контакти, реквізити, усе, що знаєш про цих туристів. Штерн з силою вчепився за стіл і гаряче задихав у скляне віконце. Ага, хочеш без посередників антикваріат загарбати? Ну ні, скільки пропонуєш за паспортні дані? Мисливець за раритетом призамислився. Він боявся називати суму, бо не був упевнений, що решта монет така ж, яку він щойно вполював, але й ризикувати втратою постачальника йому теж не хотілося. Я подумаю, поговорю з партнерами і завтра тобі скажу. А якщо вони до цього знов прийдуть, то одразу дзвони мені сам. Я в боргу не залишусь. Давид пішов, двері дзенькнули, і знов настала тиша. Рувен залишився сам, сів за стіл, дістав із портфеля перев'язані гумкою гроші і додав до них ще 6 тисяч. Вийшло 9. 9 тисяч євро. Чистий прибуток за сьогодні. Без паперів, без касових звітів, без гріха. Дякую, Господи, за твою щедрість, заплющивши очі, прошепотів він.